Привіт із Закарпаття! Кось просив, покажи себе без фільтрів. Кілько вже ти з тими фільтрами? Прошу, нате, маєте. <laughs> Туйня. Е, хочу з вами ся поділити історію жоны із нашої церкви. Її історія дуже печальна. Вона, ну, печальна була до того, як вона прийшла в церкву і прийняла Ісуса Христа. Вона була небаж... небажаною дитиною у сім'ї. Коли її мати її, її родила, то отець не хотів ту дитину. Він казав, де є син? Мені треба сина, мені не треба дочка і так далі. Він бив е, жону. Він казав, е, звинувачував її у зраді. Він, приму, він звинувачував, казав, щоб утопити ту дитину, що вона йому не треба. І з того всього е, жона, да, мати цієї дитини, про яку я буду говорити, вона помішалася. Її е, забрали в лікарню. Знаєте, такі є родові прокляття. І всій сім'ї було родопрокляття шизофренія, коли людина сходить з розуму. І мати е, лікувалася, а далі е, три місяці. А потім стояло питання, аби дитину, дитина доті була в роддомі, стояло питання в тому, щоб дитину забирати в дідом. Але родичі, вони ходатайствували за цю дитину і, відповідно, дитину в роддом не віддали. Життя цієї <laughs> жіночки, воно було дуже тяжкое. І вона була з маленькою дитиною на руках, і їй запропонували роботу за кордоном. Їй пообіцяли великі гроші. Вона поїхала туди на п'ять років за кордон і займалася проституцією. Вона спала з, е, за гроші. І вона поняла, що її начальник продав хлопцям. Вона виділа, як вони ділили гроші, е, за, за які вона ділилася своїм тілом з іншими чоловіками. Далі за ним бігали ті е, е, мужики, бігали за ним, угрожали їй маленьку дитину, що лякали, е, щоб вона, ну, бо вона вже тікала від них. Вона ходила, вона спала по вулицях, вона пила, вона курила. І вона дуже сильно мучилася. І вона в один момент вона казала: Господи, я більше не буду ходити на вулицю, я не буду займатися проституцією. І вона просила Бога, аби повернутися до